Каналі Swiat_KL. Сьогодні ми граємо Roblox Adopt Me, зимний евент, який вчора повністю вийшов, перша частина, можна сказати, його. Добавилися в нас білочка, Ратокс, е, два брата акробата і Флайрайт, можна сказати, такий дракончик. І з нами на каналі сьогодні мій друг та однокласник Захар.
Угу.
Е, ми, і ми вже грали, записували відео, але воно, на жаль, не записалося, тому ми заново. Ми вже е, грали два раунди цього, е, можна сказати, цієї гри. Я купив вже собі білочку одну назбирав, і ще маю три тисячі назбирав. Також ми дуже хочемо з ним купити оцих маленьких омелів, але напевно вони вийдуть на цю п'ятницю, яка буде. Е, буд...
Ех, жаль.
<laughs> Та. Будуть, е, може, навіть і нові пети. Знаючи, диви, скільки тут місць, а тут будуть пети. Отут всюди пети будуть. Посередині. Дуже хочу.
Тут будуть всякі приколюхи ще.
Та, багато буде. Тому зараз мені трейди кидають. Ну давайте подивимося, що буде. Зараз за три хвилини буде.
А скільки в тебе зараз печень?
Зараз за три хвилини буде гра. Мені дають кучу білочок. Я буду згодна, якщо... А, отак. Я ще дам йому якусь штучку. Такий годинник, я буду згодний. Я міняю твого.
Візьми мене хот-дог, чуєш?
Я міняю твого нарвала. Або ні. Вона сказала мені ні, тому ні. Зараз буде гра, я тут постав...
Візьми мене хот-дог, чуєш?
А?
Візьми хот-дог.
Скільки в тебе?
Візьми мене хот-дог. десять гри... десять доларів.
Нічого собі, це дорого. Попробуй заробити ті перші десять доларів. У мене вісім тисяч сімдесят сім доларів.
Вот тут много лимон, а в тебе лимонад по десять доларів теж.
Зараз дешевше зробимо. Давай за три долари. Акція, акція.
Акція, акція. Так, за п'ять доларів я дали.
Ну, таке собі. У мене Пет щось хоче. Ні, він не хоче, якщо він мене хоче пити. Що він хоче пити?
Хоча, хоча.
Горшок, давайте горшок. Е, також ця п'ятниці мало, або навіть наступної п'ятниці, а не цього, що буде, має вийти, знову ми маємо спасати Новий рік від е, ледочерева і так далі.
Знаєш що, я тут куплю.
Чесно, ті іграшки, які в нас будуть, це таке собі. Машини, оце, наприклад, я так зрозумів і подивився, що оце машина за сорок п'ять тисяч.
Я, до речі, на неї збираю якраз.
Е, я не знаю, це мені не дуже вигідно, я збираю на оце, оцього ультра-рар пета. На цих два брата акробата, можна так сказати, я на них збираю. А може ще й краще буде, треба буде збирати багато грошей, бо ще буде точно краще щось. Е,
Або реально треба багато назбирати і потім щось ще добавлять.
от іменно, е, це в першу чергу.
Е, зараз за хвилину буде гра.
Ні, ну, тої ігри, коли ми грали, я було ще третє місце.
Pet wear. А що означає wear? Чуєш? Pet wear. Pet, е, we, ну, wear це...
Так.
А, одяг, wear. Я хочу купити собі цю корону.
п'ятдесят секунд, чуєш? п'ятдесят секунд. Ходи сюди.
Іду, йду, йду, біжу, біжу своєю. Знаєш, як я білку цю назвав? дві тисячі двадцять четвертий новий рік. І я її ще дав декорації.
Зимова.
В неї на голові мандарини, а в зубах е, лист для Миколая. Дивись, як прикольно. Боже, скільки людей.
Ой.
Ой. Знаєш, що було прикольно? Ми можемо зайти на закритий сервер, я зараз зроблю, і ми будемо тільки там двоє.
О, це було прикольно, прикольно.
І ми будемо грати двоє, друг друга не заважати, вигравати кучу грошей.
А, реально.
І ми можемо заробляти по п'ять тисяч, а не по дві.
Ні, ну я заробив того раунду п'ять тисяч.
Ну, але третє місце, якщо ми будемо займати е, двоє друге місце, то це буде сім тисяч, е, ми будемо заробляти.
А перше десять тисяч.
Перше місце це вісім або десять тисяч, так. І ми друг другу не будемо заважати, ми можемо безкінечно так заробляти гроші. Пряники.
Ну, може, після цієї карти біжу.
А у мене якраз є сервер свій власний. Та мене скинуло на низ. У мене поки грузилася гра, мене скинуло на низ. Я тут всім горожу. Отак, так, так, тебе. Я підрізав когось. Опа, підрізати вас всіх треба. Опа. Підрізав. Опа, я всіх підрізаю тут як. Ні, я звалився на самий останній рівень. Мене скинуло, підрізало так, що це капець. У мене шістнадцяте місце. Це дуже погано. п'ятнадцяте, супер.
А в а в мене...
Мені треба хоч би дев'яте місце.
А в мене шістнадцяте місце.
У мене тринадцяте.
У мене вже вісім тисяч.
Супер, молодець. Одинадцяте місце, дев'яте, сьоме місце, п'яте! П'яте місце. Я заробив три тисячі за п'яте місце? А, шосте місце, нормально. Якраз. То давай я тебе на тебе чекаю, ми йдемо. А, ти все?
Угу.
Давай виходимо. І не палимо, надіюсь, не спалять. Ем...
А чекай, а це все буде як е, типу на простій карті, а то
Та, все таке саме. Боже, мене палять. Е, зараз.
тільки людей не буде.
Давай, я зараз е, create invite server. Я зараз заходжу. Нащо мені? Все, я джойнюю до себе. У мене просто джойнюся до мене, у мене називається просто сервер Святік. Тун-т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 ун. Тун-тун-тун-тун.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ой. Ти до мене вже зайшов, так?
Да, зайшов, зайшов.
І ми тільки тут двоє на весь Adopt Me. Це, це просто той самий Adopt Me.
Ні, у мене, мене, мене така гарна, типа, ну як сказати, гарна хата.
Я тебе потім свою запрошу, чуєш?
Ну,
Я тебе в свою запрошу, ти будеш в шоці. Я на неї потратив вісімдесят тисяч баксів. Е, все. Зараз за сім хвилин карти самі.
кайф.
Ну, не знаю, мені деколи, коли я сам граю на своєму сервері просто один єдиний, це дуже сумно. А так, то якщо з тобою, то чуть-чуть весело. Хоч я робив сходки, і до мене прийшло тільки два підписника.
Хм.
Не дуже. Навіть чуть-чуть обідно було. Хоч мені, типа...
Ти що мені дав розовий байк? Ах ти.
<laughs> Але я тобі дав...
Правильно.
Можеш мені віддати, якщо хочеш. Потім подивимося, я, я цю білку не знаю, вона така собі. Я подивився, коли ти вибив на ціну, що вона майже не ціниться. Тобто вона та легендарка, та гарна, але вона взагалі не ціниться. Тобто за неї дають тільки ультра рар петів, тому я не знаю, може тобі і віддам. Таке. Вона зовсім...
Ні, я Каркарича не віддам тобі.
Ну добре, ти мені тоді якогось ще пета даш, бо вона взагалі не ціниться. Тому...
А що в мене є? Я тобі можу дати, що в мене є. А, давай я тобі всіх своїх петів дам.
А ну давай покажи, давай. Я може тобі теж якийсь сюрприз дам. У мене є дуже хороший пет.
Бо мені їх вообще не треба, типу.
Ну давай. А, таке. Ну давай, давай.
Тараканчика.
Тараканчик. О, Френкеліна теж я тобі дам. Зайчик. Мишка. Такі собі всі пети. І всі сірі, ти замітив?
Яйко, т- а ні, яйко не можна, ладно. Кота. Все.
А яке яйце маєш? Покажи тільки.
Яйце в мене початкове стартер так.
А, ну давай. А Каркарича ти вже не віддаєш.
Ні, Каркара не віддам.
У тебе виходить один пет тільки, Каркарич?
Ага.
О. Звісно, дякую за петі. Ну, в принципі, якраз...
Так.
Ну, дай подивимося, скільки в мене.
Ура, я позбувся. В мене тільки лишився Дракула, Каркара.
М-м-
Чуєш?
Що?
Свят. Я його, наз... я його назву цей е, Каркарич.
Угу. Зараз буде гра і отображать колекцію статистика игрока. Супер. Е... Это... У мене дев'яносто тварин! Петів, у мене дев'яносто. До речі, то, що ти мені дав е... цього песика, Ендох, я про нього мріяв, дуже дякую. І також я мріяв про... Де він? Про цього, про цього моржичка я мріяв деяких петів.
Цього Каркарич.
Але з них багато дуже, дуже погані. І вони всі не ціняться, але все рівно. Це взагалі мутант.
Тепер на нікнейм Каркарич.
Мут... Мутанта мені всунув. Тараканчика. А як його назва... Як його звати? Тараканіще. Ну ясно, все з тобою. Все з тобою ясно. Захарок ти Захарок.
У мене вообще птичка Каркарич чотирнадцять вісімдесят вісім.
У мене теж є ще один каркач, у мене було два. Я... Ти, ти не знаєш, як їх важко було отримати. Це був кошмар. Їх отримати було майже неможливо.
А оцей. У мене є трактор-коляска ультрарад.
А ну, вдягни, покажи.
Ща.
А диви, яка в мене є коляска, у мене їх такі дві, можу тобі одну дати.
Вот така.
Дивись, яке в мене яблуко. Я... Бочка для яблук.
У мене така.
І, і в нас все ферма.
Трактор.
І бочка з яблуками.
Го одним трактор на щось.
Ну давай. Але зараз буде... А в нас три хвилини. Але тепер вже не пети, не пети. Я тобі можу дати
Але це ультрарад.
таку чарівну паличку.
Ну це говно.
Можу дати ти, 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 щит. Хороший, до речі. Можу дати таку піцу, можу дати тепер щось такого, таку коляску. В принципі, окуповую свою вартість, бо це у мене, це у мене рідкісне і зараз це неможливо отримати також.
Ну давай ще щось чуть-чуть. Прям чуть.
Чуть-чуть. На тобі якісь наклейки дам. У мене куча, ну давай такого дам. Отаку. В принципі, один до одного. Це такий трейд середненький.
Ну, бля, я не знаю. Ну,
Ніби ми тими колясками користуємося.
та, в принципі, вони мені нафіг не треба.
А, ну зато ти получиш деякі, он, ця паличка ексклюзивна. Вона зараз тільки є. Кеті Принц. Ну давай трактор вдягнемо.
До побачення.
<laughs> Білка на тракторі. О боже. До чого життя докотилось білку? Зараз буде раунд. Але давай ми друг друга не будемо збивати, ми йдемо так, щоб двоє виграти, окей? Ми можемо двоє зайняти перше місце.
Угу.
Просто до оста... бо там раунд триває п'ять-дві хвилини, ми можемо так до останнього на верхньому поверсі бути, просто виграти.
Давай, коротше, просто по колу будемо ходити, типу, від самого останнього.
Да. Ну, але, але друг друга не скидати на низ, бо це.
До... А давай половина твоя, половина моя, типу.
М, та добре. В принципі. Каркаріч чотири вісім вісім. чотири вісім вісім, що?
Один, чотири, вісім, вісім.
А. М.
Типу, хай Гітлер.
О боже. Захар, Захар. Мені потім ставити дисклейм, дисклеймер перед відео. Добре, що в мене є дисклеймери.
Підписники, якщо що, підписники нічого не чули.
Якщо що, підписники не чули, але YouTube чув і мені прилетить жалоба, так що мені все рівно треба ставити дисклеймер.
Ну, блін.
Знов, Захар. Знаєш, за таке слово блінчик, ти зрозумів мене, теж жалоба котить від YouTube. Бо це рахується на пол...
Зараз почну, зараз я почну орати і матюкатися.
Боже, не дай Боже, та мене відео забанять. Це ж на поло... Як?
Ой, тихо.
Ми звалились. Це, спо... Це ж наполовину дитячий контент, тому... Чекай, я, я вже ділю. Все, я ділю, до цієї сторони моєї.
Окей. Участковий. Ой, я впав, все, я впав.
Ти яке місце?
Друге.
Я теж.
Все, я поділила частину.
Диви, що я просто зараз десь не впав. Ти, ти що, як ти поділив?
Ти куди, Захар? Так ділиш.
Блін, стрьомно, я не знаю, що робити.
Та чо, нормально.
Все, я паду, походу, зараз.
Я ще наверху.
Опа, опа. Блін, паркурчик я зажав. десять секунд, давай, десять секунд. Раз.
Ти куди?
П'ять.
Захар, ти мене підрізаєш.
А я не хотів.
А ну скільки? А, дві дев'яносто.
Ой, я, я перше місце.
У мене теж.
А, ну, найс.
Але ми мало заробили.
У мене вже десять. У мене вже десять тисяч.
У мене дев'ять. Ми мало заробили. Може, йдемо на такий сервер? Там буде більше, може я реально більше заробляти.
Бо я там за один раз п'ять тисяч получив.
Ну, то йдемо на більший, бо тут не вигідно навіть. Не йде один до одного. Я заходжу просто, я зайшов. Але на такому сервері просто важчіше, то, але все рівно, добре, заходимо. А, ходи до мене додому, я зразу покажу.
Але... Окей.
Давай, заходь, і напевно ми будемо на цьому закінчувати. Але ми ще з тобою пограємо чуть-чуть, бо просто в мене запис так недовго не піде. Ти до мене заходь, але дивись, щоб в тебе щелепа не відпала. Хе. Ну тут е, реально крас... клас, ну, можна сказати, класично, але дуже гарно. Давай ти де. Як тобі, дивись? Полтар не йди, ти виходиш з... Ти вийшов з будинка.
Я хочу з... А, я думаю, він якийсь буде, типа...
Вот, все, ходи сюди. Та-дам!
Є. м. Давай я в тебе буду жити.
Якщо хочеш, диви, тут батут є, диви, пригай на нього, ти відлітаєш далеко.
А я все, я буду в тебе. А. Ось тебе батут баганий, я застряг.
Ну, ти можеш це баг. Зараз вилетиш.
Щось ніфіга, але.
О, все. Отут в мене, коротше, зона, там, де за петами доглядати. Там другий поверх, можна там зайти. Там, коротше, тут в мене навіть будинку на машині можна їздити. Отут в мене зона для машин, щоб їздити. От.
Єма.
Машина полетіла в воду, але то нічого.
А ну подивлюсь на твій ролик хоча б. Я...
Уй. А вони бульбашки котять.
Чисто, чисто це, чисто брат побачив, як ти їздиш на мотоциклі через день.
Ходи сюди, я покажу, де ти можеш жити. От хатинка для гостей. О, якраз знав, що таке колись буде.
Ліжко є.
А, це ма...
І дай.
Ні, ма.
А тут мій будинок, ходи до мене. Ходи. Ой. Оп.
Що за лохи?
Ну добре, е- можна сказати, підписники. Е, я Захару показую свій будинок. Ми вже чуть пограємо, але ми з вами прощаємося. З вами був Swiat_KL. Ставте лайки на це відео, підписуйтесь на канал і не забувайте писати коментарі. Всім па-па і всім удачі!